Як ви думаєте, що з цією людиною? Вона боїться води. Буквально, і, на жаль, нічого не може з собою зробити. Це гідрофобія, і вона є однією з найбільш точних та специфічних ознак сказу. І якщо симптоми вже проявилися, то людина стає приреченою, адже летальність сказу після цього дорівнює ста відсоткам. Сьогодні ми поговоримо про найбільш смертоносну інфекцію, яка загрожує людині – сказ. Ну а в кінці відео я розповім, що робити, коли тебе вкусила інфікована тварина. Я знаю, знаю, зараз багато хто напише, що летальність сказу не сто відсотків, адже є такий протокол Мілуокі, при якому людей вводили в штучну кому і вони після того виживали. Так ось, хочу обрубати це зразу. Так, цей протокол багато де застосовували і дехто навіть виживав, але його ефективність становить менше п'яти відсотків. Решта гине. Всесвітня організація охорони здоров'я та Міністерство охорони здоров'я України не схвалюють цей метод, тому ви, скоріш за все, його не отримаєте. Тому і не варто надіятися і пудрити мені коментарі. Ну а чому він неефективний, я розповім далі у відео. Зараз про основне. Сказ – це вірусне захворювання. В основному збудником є лісавірус сказу, ну а ще може фігурувати австралійський лісавірус кажанів. Його теж часто пов'язують з цією болячкою. А ще лісавірус Дювенхаге може спричиняти інфекцію, схожу до сказу. Так ось, передача цього трясця його матері вірусу відбувається в основному через слину інфікованих тварин. Вони можуть інфікувати як один одного, так і людину. На щастя, передача від людини до людини офіційно не спостерігалася, і це добре, адже зомбі-апокаліпсис був би не за горами. Хоча нам тут і інших зомбаків з головою вистачає. Інфікована тварина може заразити людину через укус, це найчастіший варіант, а також вона може лизнути шкіру з порушенням цілісності, наприклад, порізом, задиркою чи будь-якою іншою вавочкою. Також є невеличкий ризик після потрапляння слини на слизові оболонки та поверхні ока. А ще вірус сказу може бути присутній у спермі та інших статевих виділеннях, тому вважайте, будь ласка. Після типового зараження, для прикладу через укус, вірус потрапляє в периферичну нервову систему і починає свій ретроградний рух по еферентних нейронах в напрямку центральної нервової системи, аж поки її, власне, не досягне. Період, коли вірус повзе до мозку, і називається інкубаційним. Він може тривати від днів до місяців, багато чого залежить від місця укусу. Чим далі він від голови, тим довше буде рухатися вірус. Попри те, синдром студента тут не варто включати і чекати до останнього не треба, адже як тільки вірус досягне Ц Н С, шляху назад уже не буде. Коли інфекція досягає мозку, починається летальний енцефаліт.
Також сказ може викликати запалення спинного мозку, призводячи до поперечного мієліту, але це буде явно не основною проблемою. Перші симптоми сказу у людини взагалі можна сплутати з дратівливістю та запальним темпераментом. Але коли виникає вона, то все стає зрозуміло. Мова йде про гідрофобію. Колись сказ так і називали – гідрофобія, так би мовити, що бачу, так і називаю. При виді та наближенні води виникає різкий болючий спазм в горлі та паніка. Людина буквально хоче якомога швидше віддалитися від води. Паралельно з цим виникає світлобоязнь, чутливість до різних звуків, порушення сну та збудження. А також гіперсалівація, тобто надмірне виділення слини, адже власне через неї вірус і передається. У хворіючих тварин вона є більш вираженою, ніж у людини. Ви тільки подумайте, вірус буквально змінює фізіологію та психіку жертви так, щоб вона розповсюджувала вірус далі. Це просто жахливо. І хоч передачі від людини до людини не спостерігалося, я не буду стверджувати, що це неможливо. Просто хворих на сказ одразу ізолюють та піддають паліативній терапії, тому хто зна. Потім виникають порушення свідомості, конвульсії, кома і все. Муки закінчено. Перед фіналом може наставати короткочасне полегшення, але воно, на жаль, оманливе. Дехто захоче сказати, так в чому проблема? Якщо людина не може пити воду, то давайте вливати її просто в вену і все, проблему вирішено. Тільки от загибель відбувається не через дегідратацію, адже воду дійсно в лікарні вводять через вену. Фатальним стає, власне, саме запалення мозку. Інфіковані домашні улюбленці починають шарахатися від свого господаря та поводити себе атипово. Вони можуть почати їсти неїстівні предмети, їхні рухи стають збідненими, вони рухаються в основному по прямій лінії і можуть натикатися на ті перешкоди, які раніше з легкістю оминали. У них теж розвивається світлобоязнь, тому вони можуть ховатися у темних закутках оселі. Також спостерігається гідрофобія та слинотеча. Згодом вони перестають впізнавати свого господаря, стають дезорієнтованими, можуть поводити себе агресивно або злякано. Не наближайтеся до тварини у такому стані і не намагайтесь її заспокоїти чи погладити, адже вона може вас вкусити і передати інфекцію. На жаль, чотирилапому в такому стані теж не допоможеш, хіба паліативна терапія для полегшення. Дикі ж тварини, навпаки, перестають боятися людей. Вони можуть покидати місця свого мешкання і виходити в село чи місто. І поводять вони себе теж специфічно. Вони можуть лащитися до людей, підходити до них близько, а потім кусати. А можуть одразу бути агресивними і цілеспрямовано атакувати свою жертву. На лице всі класичні симптоми – світлобоязнь, слинотеча, гідрофобія. Також вони можуть виглядати розгубленими та дезорієнтованими, рухатися незграбно, постійно спіткатися та натикатися на перешкоди.
Якщо дика тварина, яка зазвичай уникає людей або тікає від них, раптом перестає їх боятися, підходить до вас і починає вести себе дивно, не наближайтесь до неї. Основна кількість заражень відбувається від собак, як домашніх, так і дворняжок. Проте сказом вас можуть заразити і інші тварини-ссавці, в тому числі й коти. З диких тварин найчастіше це лисиці, кажани та вовки. Але хворіти сказом може ледь не будь-який теплокровний ссавець. Птахи в основному не хворіють сказом. Існує також думка, що сказ не чіпає гризунів, але це неправда, хоч і рідше вони все одно ним хворіють. Навіть був випадок укусу скаженою білкою мешканця Тернополя. Посилання на репортаж залишу під відео. І я знову дякую своїм спонсорам на Patreon та безпосередньо в Ютубчику, а також тим, хто скидає гроші на Монобанку чи конверт в Приват. Ви супер, неймовірні, класні люди. Я веду цей канал завдяки, в першу чергу, завдяки вашій підтримці і також завдяки тим, хто дивиться, розповсюджує та лайкає. Ну і пише коментарики. Якщо вас вкусив чи подряпав підозрілого виду ссавець, ваші наступні дії такі. Потрібно ретельно промити рану під протічною водою десять-п'ятнадцять хвилин з милом. Ну, це класика. Потім обробіть краї рани чи подряпини антисептиком чи спиртовим розчином та накладіть асептичну пов'язку. Це теж класика. Якщо рана дуже сильно кровить і ви не можете зупинити ту кровотечу, або ви чітко бачите, що кровотеча артеріальна, пульсуюча з бризками, не гайте часу і викликайте одразу швидку. Важливо якнайшвидше після цього всього звернутися до медиків для отримання антирабічної вакцини. У системі охорони здоров'я на рівні обласних медзакладів визначені центри антирабічної допомоги. Лікарі цих центрів зупиняють кровотечу, обробляють рану, визначають необхідність надання антирабічної вакцини і безпосередньо надають вакцинацію. Посилання на список цих центрів я залишу під відео. Користуйтеся. Важливо, не потрібно чекати, поки ваша тваринка помре, щоб зробити аналіз на сказ. Якщо є очевидні симптоми та ознаки, чекати не варто. Також, якщо вас вкусила дика тварина і зразу втікла в ліс, ви навряд чи зможете за нею простежити і подивитися, хм, е, прожила вона там той час чи не прожила, варто мені вакцинуватися і йти до лікаря чи ні? Варто. І не бійтеся ви тої вакцини. В сучасності про ніяких сорок уколів в живіт навіть не йдеться. Зазвичай графік вакцинації складається з п'яти щеплень. У нульовий день, тобто день звернення, третій, сьомий, чотирнадцятий та двадцять восьмий дні від звернення. Вчасно надана антирабічна вакцина запобігає виникненню захворювання у дев'яносто шести — дев'яносто дев'яти відсотків випадків. Чи варто мені знову казати, що антивакцинатори знову покидають цей чат? Ну а навіщо? Вони вже ж все одно повиходили з чату. Хтось тимчасово, хтось <laughs> Вже не повернеться. Я знаю, що деякі не дуже добросовісні особи, до яких звертаються за медичною допомогою після укусу твариною, можуть заперечувати відношення до сказу і не хотіти надавати антирабічну вакцину, мовляв, її немає. Е, ці центри, про які я сказав, забезпечені цією вакциною, і вони мають її мати. Якщо вам відмовляють у наданні вакцини, при тому ви впевнені, що тварина, яка вас вкусила, була скаженою, вимагайте письмової відмови. Ну а як щодо профілактики? Чи можна вакцинуватися наперед, як багато хто захоче запитати? У більшості випадків людина отримує вакцинку вже безпосередньо після укусу. Також її можуть профілактично давати людям, в яких професійні ризики зв'язані з можливістю укусу скаженою твариною. Це працівники лісів або ветеринари. Також кардинально важливо вакцинувати своїх домашніх тварин, адже ви несете за них відповідальність, особливо якщо вони заразяться сказом і передадуть його іншій людині. Відповідальність в першу чергу на власнику тварини. Підпишися. Тобі ж цікаво, трясцю його матері. Ну, якщо тобі цікаво, то в мене там є інші відео, з якими теж може бути цікаво, а в деяких навіть смішно. Підпишися, не дивися це відео як якийсь примарний спостерігач з кущів. Ну а тепер мова піде щодо протоколу Мілуокі. Чого це я до нього так придовбався з початку відео? Вперше його спробували застосувати у дві тисячі четвертому році до Джинни Гізе. Дівчинка-підліток з Вісконсина, яка згодом стала першою людиною, яка пережила симптоматичний сказ, не отримавши попередньої профілактики вакциною. Після протоколу вона потребувала масштабної та тривалої реабілітації. І попри все, вона отримала виражену атаксію та нейрокогнітивні порушення на все життя. Але все ж таки тоді експеримент вважався успішним і його почали проводити на інших людях. Згодом виявилось, що виживаємість після цього протоколу становить менше п'яти відсотків. Ну а ті, хто вижили таки, в результаті потім все одно гинули або зазнавали вираженої інвалідизації. Тому протокол признали недієвим і на рівні медицини провідних держав його зараз не застосовують, як і, до речі, в Україні. Тому знову ж таки раджу з цієї теми збитися. Ну а на цьому все. Щасти!